Чудова трьохкімнатна квартира. Ж К «Затишний». Перший санвузол. І шикарна, шикарна кухня з видовими вікнами. Бачите, який дуже-дуже-дуже чудовий вид. Йдемо далі. Далі у нас одна кімната, друга кімната, ще один санвузол. Ось. І велика, велика, велика видова кімната. Бачите, який вид.
Ну, тут дві черги мають бути, на
Щоб ви розуміли, тут же більш нічого не буде забудовуватися, тому для вас назавжди залишиться такий шикарний вид. вісімдесят сім квадратних метрів, звертайтеся.